Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні ми фотографуємо для вас ось таку гарну машинку. Це у нас є Audi e-tron 2022 року випуску. В комплектації S-Line маємо батарейку 95 кВт, тобто це у нас Audi e-tron 55. Авто в дуже класному збереженому стані, без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Відео це робиться в додаток до оголошення в авторії, там можете знайти актуальну ціну та детальні фотографії з описом по даному автомобілю. Також підписуйтесь на наші різні соцмережі, там теж будуть посилання, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Авто це вже є розмитнене, пройшло професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Стан, повторюсь, ідеальний, збережений. Тут практично немає слідів експлуатації. Стан нового автомобіля. Маємо 2022 чистий рік, модельний та календарний. Пробіг 49 тисяч кілометрів. Оригінальний та підтверджений. По стану все розповів. Зараз йдемо по комплектації, дивимося, що ми маємо. S-Line бампер з великими такими цими ніздрями. Топова матрична оптика з омивачами фар. Парктроніки 360 градусів. Далі у нас ось такі крутезні легкосплавні диски з хорошою літньою гумою Bridgestone. Також в комплекті до автомобіля йде зимова гума на теж легкосплавних оригінальних дисках. Ось у нас теж Bridgestone з гарним протектором. І у нас цей Bridgestone 22 року. Присутня камера заднього виду у нас, заводські тонування, притонування тут. Я вибачаюсь, тут нема тонування, просто вже вечоріє, не додивився. Тут ось так, бачите, нема тонування. Заводський хромкопакет, безключовий доступ, звичайного типу зеркала, салончик S-Line.
Маємо електрику сидінь, підігріви сидінь. Маємо комбінацію шкіри з алькантарою. Ось так воно все гарно виглядає. С-кермо перфороване. Точний пробіг у нас 49 136 км. Тут все як новеньке. Темна стеля у нас. Дуже гарненько все виглядає. По пройомах автомобіль ідеальний. Дверна карта без зауважень. Задній ряд сидінь теж все в ідеалі. По пройомах все гарненько. Задня дверна карта. Перейдемо до багажника. У нас з електроприводом. Шторочка на місці. Упс, поставили. В багажнику у нас маємо ще додатково фаркоп. Це кульочки до додаткової зимньої резини. Там у нас ще додатково маємо сіточки, різні дрібниці та заглушки в болти до другого комплекта коліс. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони ідеальний. Відкриваю. Йдемо ще по правій стороні пройдуся. Стан дверної карти, стан пройомів, стан сидінь ще раз, вид авто заднього ряду сидінь і переднє сидіння. Також пройоми. Так гарно підсвічується все. Ще раз по сидіннях пройдемось. Переднє. По панельці. Ніде жодного задиру немає. Ну, стан просто нового автомобіля, куди не глянь. Ось така машинка буде у нас в продажі. Актуальну ціну дивіться в оголошенні. Авто доступне на будь-які вам відомі перевірки, після чого можемо робити доставку по Україні. Також будь-який з наших автомобілів може бути прокредитований нашими партнерами. Кому цікаво, за деталями пишіть та звертайтесь в особисті. Дякую всім за ваш час, приділений на це відео. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!